Щороку 2 квітня святкують Міжнародний день дитячої книги. Її величність книга. Книга – це мудрий друг, який, не вміючи говорити, розказує нам про незвичайні пригоди і подорожі, про чудеса, про навколишній світ. Тому сьогодні ми будемо говорити про книгу. Книга – це велике диво, створене людиною. Ще не вміючи читати, ми розглядали малюнки до казок, слухали цікаві історії, які читали нам мами чи бабусі. Щодня ми маємо справу з книгою як в садочку, так і вдома. Кожен із нас пам'ятає історії про чарівників, русалок, гномів та інших дивовижних істот, які переносять читачів у незвичайні світи, даруючи нові пригоди та навчаючи цінувати навколишній світ, друзів та рідних. Тому прослухайте та запам'ятайте правила поведінки з книгою. Читай книги за столом. Не бери книги брудними руками. Не пиши і не малюй на книгах. Не читай під час їди. Не рви і не загинай сторінок. Користуйся закладкою. Не розкидуй книги. А ще, мої любі малюки, давайте зачитаємо прислів'я та приказки про книгу за мнемотаблицею. Книга – ключ до знань. Книга – це ключ до знань. Золото добувають із землі, а знання із книги. Золото добувають із землі, а знання добувають з книги. Наступне. Книга – це міст у світ знань. Книга – міст у світ знань. Книга – це джерело життя. Книга – джерело життя. Весела книга – це твоя радість. Весела книга – це твоя радість. Молодці!